Автор Надія Ковальчук. Можна я трохи поплачу? Можна я трохи поплачу десь у куточку кімнати? Це у мені гірко плаче горем знесилена мати. Можна я трохи поплачу? Тільки мене не жалійте, це у мені тихо плачуть всі погвалтовані діти. Можна я трохи поплачу? По згарищі ходить бабуся, ворог спалив її хату. Сьогодні я з нею лишуся. Можна я трохи поплачу і закричу диким звіром? Воїн в мені зараз плаче, бо побратим його згинув. Можна я трохи поплачу? Хліб на полях догорає. Підло ракетами з неба ворог жнива в нас справляє. Можна я трохи поплачу, бо вже не сила терпіти. Землю з-під ніг забирають, кажуть, негідні ми жити. Можна я трохи поплачу і помолюсь в порожнечі. Знаю, це Бог в мені плаче і обіймає за плечі.